Як зрозуміти, що ти чоловікові просто зручна? Відчуття, що тобою користуються, а не кохають. Він приходить, як ні в чому не бувало, вмикає свій серіал або гортає телефон. Принеси водички, зроби чай, завтра заїдеш за мною. Прохання є, стосунків немає. Може зникнути на день-два, не відповідати на повідомлення, а потім повернути все на круги своя фразою «Та не переживай, все нормально». Ти відчуваєш, що він поруч, але при цьому його немає. Він бере від тебе максимум зручності, але не дає нічого справжнього. І це почуття не сплутати ні з чим. Але найстрашніше не це, а те, що жінки це терплять через страх залишитися на самоті. Хоча самотність – це зовсім не про мінус, а навпаки про можливість зайнятися собою, розвиватися, витрачати час на себе, а не на обслуговування чужих зручностей. Але замість цього вони закривають очі, аби поруч був хоч хтось. Це і є зрада самої себе. І вона завжди закінчується однаково. Ти залишаєшся з порожнечою всередині і відчуттям, щоб тебе використали. Це те, чого не можна дозволяти за жодних обставин.